Добрий день, діти! Погляньте, як гарно у моїй кімнаті. Це тому, що в ній багато кімнатних рослин. А чому їх називають кімнатними? Так, тому що вони ростуть у приміщенні, тобто у кімнаті. Погляньте, яка гарна квіточка у мене на вікні. Ця квітка називається герань. Герань є справжньою богинею домашнього вогнища. Давайте розглянемо, що у квіточки є. У неї є зелене стебло, зелені круглі листочки, квіти білого, рожевого, малинового кольору, зібрані в зонтик. А в землі вона ховає корінці. Що вміє робити квіточка? Квітка вміє рости, квітка вміє розквітати. Що потрібно рослинці, щоб вона добре росла та квітувала? Для її росту потрібна земля. Ще квіточці потрібна вода. Квітці потрібно сонячне світло, а також чисте повітря. Ця рослина багаторічна, росте та радує квітами не один рік і може вирости великою. Влітку герань висаджують на клумби та прикрашають біля будинків. Дітки, ви вже знаєте, що у рослини є стебло. Покажіть його. Ось воно, правильно. На стеблі ростуть листочки. Покажіть їх. Ось, молодці. Тепер потрібно знайти квіточки. Де вони? Ось. Що в рослини ховається в землі? Корінчики. Молодці. Дітки, а у вас ростуть кімнатні рослини? Підійдіть до віконця і розгляньте їх. Можливо, вони зараз хочуть попити водички. А я кажу вам до нових зустрічей!